Розпочинаємо. Так, ми розпочинаємо уборку. З музичкою, з насолодою. Всім привіт! Сьогодні одинадцяте, сьогодні яке у нас шосте липня. Е, наш комбайн John Deere S шістсот сімдесят. Е, все любимий, в принципі, нам все подобається, все very good. Комбайн, в принципі, за дві тисячі мотогодин те, що ми напрацювали на ньому, тільки замінили там транспортер, таке, ну, незначні, е, поломок майже не було. Не майже, а можна сказати, не було. Транспортер, там один подшипник замінили тут, а, е, пару ремнів, а так, в принципі, все good. Ну, час не стоїть на місці. Хочемо всі, дуже всі так нахвалюють комбайни класи. І появилась така можливість протестувати комбайн клас Lexion. Ну, звісно, це дуже потужна машина. І дивлюсь, треба кон-, конкурувати з комбайном John Deere X тисяча, там чи тисяча сто. Ті, що там молотять по сто годин на годину. Так само і цей Lexion вісім вісімсот на тератраку, на Цемас Автоматик. Ну, я так розумію, жаткою дванадцятиметровий ленточний. Ну, комбайн, я так поняв, запакований тут дуже добре. Бо навіть транспортер стоїть. Тут, я знаю, це опція на Резиновий, більш там, кажуть, срок служби і тихий він. Потім лазер пілот, це у нас автоматик, тератраки, жатка ленточна дванадцятиметрова. М, Ну, гуска, конечно, це вещь. Що дуже класно, що не е, уплотнять буде землю. Це дуже, конечно, класно. Задні колеса, оце ще такі вузенькі хотіли би. Ну це вже таке поширі. Так, а ну хто працює на таких комбайнах, цікаво. Е, Дайте якийсь обратний зв'язок. Бо на Джон Дірі ми не попрацювали. Ми знаємо і працюємо. Тоже шнек складується. А, дивлюсь, даже камера стоїть там. Він і складується, і сам даже той міняється угол у нього подачі. Ех, широкий він, конечно, проти Джон Діра, я дивлюсь. Просто капець, наскільки ширший він за Джоніка. Гораздо шире. Одне тільки, що мені е- боязно, коли відкриваєш бочину, а там, в общем, такий на Джон Дір, як ви знаєте, як велосипед. Відкрив особливо на Еску, а він з боку майже нічого на ньому немає. Е, Тоже цей пилісос витягує пиль з наклони камери, кидає в бік, щоб менше перед стеклом пиляка була. Лед освітлення. Ну то все. Все опції. Все опції. Ну, будемо. Зараз хлопці приїдуть, будемо тестувати, що як себе цей комбайн покаже. В тому году приїжджав до мене, але ми толком його не зробили. Тільки там була поменша модель вісім сімсот. Ну там комплектація трошки не така була. А цей більш запакований. Дивлюсь, тут защити, що прикольно, соняшник не буде так десь куди влазить. Ну, максимально захищений. <clears throat> Ну а так, все в ходу вже будемо дивитися. Все будемо вже в ходу. Я так розумію, мабуть, компресор є тут, да? А, да, компресор. Витягується з пістолетом. Клас. Будемо тестувати. Сьогодні у нас такий де мотор з глядачами даже. Сусіди приїхали, фермера. <laughs> Ваш.
Будемо зараз тестувати пшеничку нашу, сталева. Гарне тут поле показує, доволі неплохо, в районі там шести, шести з половиною. Ну ще не закрили це поле. Будемо бачити, що він покаже. Бункер, звісно, тут не під нашу логістику, вісімнадцять тисяч літрів. Це, звісно, дуже велика. Жатка дванадцятиметрова. Ну тут, я так розумію, в цьому комбайні є все, що можна. Тератрек, плюс додатково те, що мені хлопці розказували, що тридцять кілометрів він біжить, це теж опція. Повний привід теж опція. Ну тут дуже багато. Це ем ес Автоматик. Ну, дуже, дуже багато, дуже багато всяких приколюшок. Ну, зараз хочемо попробувати, як він піде в масиві. По словам, дуже все гарно, красиво. Шнек слажуємий. Вчора хлопці розказували, за чотири години зібрали п'ятдесят п'ять гектарів. Ну там урожайність була, по-моєму, в районі там двадцяти п'яти-тридцяти центрів ячменя. Налаштуємося, потім будемо далі показувати. Так, ну що, ми розпочинаємо. Він, ти кажеш, повністю сам, да, налаштовується?
Зараз у нас був просто перехід на, на культуру на базові настройки. І це буквально зараз в процесі роботи почне підстраюватися.
Голову там він хорошо розміщає.
Звичайно, це найкраще подрібнення зараз на ринку.
Що є, да?
І, до речі, контрножі зараз виведені повністю. Тобто за рахунок власних ножів великої кількості подрібнення набагато якісніше, ніж, ну, ніж в інших.
Угу. Волога, де тут волога зараз?
Зараз я трохи заміряю.
Ага, десь, ой, йома, вже взагалі вже сухо все. Це автомат, да, я так поняв, розумію, ставиш?
Да.
А по якості там що воно...
Зараз ми на яку швидкість вийдемо, край обкошу. Ну і все.
Жатка така, що навіть мій телефон не поміщається на широкий. Ти її повністю на пол кинув, да?
Це не, не сам велика жатка. Сам велика жатка зараз п'ятнадцять і шість. Це така вона.
Що не так іде, на сім кілометрів.
Налаштуємося, будемо дивитися, як він іде. Так, ну що, трошки ми підналаштували, да, вже, чи ні?
Да. Сама велика помилка настройки — це якщо оператор виїжджає, починає комбайн дергати. Швидкість різко, те різко.
А, ні, ну це...
Десь тільки пішли трошки втрати, він голову хватнув і, і починають крутити.
це...
Треба дочекатися там десять секунд, от вони падають, падають, він все устаканиться.
А, ну швидкість він теж сам зараз додає, чи ні?
Щас ні.
Щас ні, да?
Я зараз іду в ручному режимі через те, що ми ці настройки вже всі знаємо. Тобто, якщо е, у вас комбайн новий, то цей штучний інтелект, йому треба якийсь, якийсь час, щоб ці настройки напрацювати.
Ага.
Тобто ми виїжджаємо, він там півдня, він буде крутити.
Ага.
Е, ну, я покажу, коротше, як виглядає. От, наприклад, включаємо автоматичне автоклінінг. Включаємо на решоток. От з'явилася у нас буква А зелена.
Ага.
І він зараз почне експериментувати потроху. Потроху, потроху експериментуватиме.
Ага.
Я дам йому завдання, наприклад, я хочу, щоб було, ну, от, увеличить производительність добавляю. Без цифр, без нічого. Просто кажу, щоб я хочу більше збирати за годину.
Ага.
І чекаємо, він зараз сам почне крутити. От, зараз скидає вітер. Дивиться за результатом.
Ага.
Скине, добавить. Якщо е, стане гірше, повернеться назад. Якщо стане краще, залишить.
Ага.
І так в процесі роботи він буде дивитися.
Ну, нагрузили теж його вісім, дев'яносто сто вже. Ну, вісім кілометрів майже швидкість. Врожай шість тонн приблизно, да?
Да.
Тож там бункер тільки не більше, щоб там десь відсотків сімдесят і будемо вигружатися, бо <laughs> вісімнадцятилітровий.
Ні, так вигружати тут, тут є опція. Якщо ми вигрузку, от кнопка, що вмикає, вимикає вигрузку.
Ага.
Якщо ми натискаємо один раз, то за, в бункері включається шнек і він викручує з труби.
Ну, я понял. Угу. Угу.
Якщо нам треба екстрено відключити, ми нажимаємо, затискаємо, виключається екстрено, да.
Виключається, да? Да. Измельчитель летить, конечно, дуже гарно. Ну і зріз тут такий, скільки тут сантиметрів, наверное, зріз? сім-вісім десь, да, наверное?
О, багато хто думає, що ми зрізаємо самі колоски.
Та ні, не, кол- не колоски.
У мене...
Дивіться, там он зріз е, майже. Ну, він зри... нижче зрізає, чим я даже. Якось, бо ротор наш, ну, солому в масу трохи як попадає, починає трохи потері. Трошки вище жатку робиш і потері падають. Ну, на нашому комбайні, так.
Да, продуктивність цього комбайна дуже висока. двадцять гектарів тут було. Буквально дві години. І він їх скушав. Дуже класно збирає. Даже так можна, опа. Вигрузка, конечно, тоже надо під машини підналаштовувати. Чи машини треба йому такі или перегрузчики. Понятно, що ми логістику під свій, під свою техніку налаштовували. Обороти двигуна е, тисяча вісімсот. Мановський двіжок стоїть. тисяча вісімсот обертів. Поляку, конечно, перетирає дуже. Я чи кажу поляку, солому. Ленточна жатка теж тема. Так, зараз їдемо на... Гриземо цю полоску і їдемо на ріпак. Гляньте, що ззаді робиться. В цьому комбайні є все. Дуже класно, що показують такий комбайн в такій комплектації. Їдемо далі на ріпачок. Вигрузка у нас тут недалеко, буквально там, де вишка стоїть. Вдвоєм встигають. Так, перескочили ми вже на ріпак. двадцять гектарів там було, майже їх за два, за дві години загризли. Переїхали на ріпак. Жатка, звісно, бомбезна. Подобається ця ленточна.
Навігація, чи як? Зараз поки налаштовуємо. Врожайність три, три з половиною та швидкість шість кілометрів. Це поки зараз налаштовується ще. Ну, загрузили трошки, да, під соточку. Зараз якість зерна. Вигрузка на ходу. Хлопці наші вже в курсі, як вигружатися на ходу. Шнек, конечно, тут вообще здоровий. І їдемо далі. Так, ну що, все, відтестували. Заїжджа на трал. Сподобався комбайн. Якісно збирає, швидко збирає. Звісно, дуже продуктивна машина. Зараз візок затягуємо і відпускаємо людей. Так що будемо думати, гадати. Всім мирного неба над головою, все буде Україна.